П'ятниця, п'яте квітня, в ефірі новини на одинадцятому. У студії Марко Ручка. Вітаю вас. Також з нами протягом випуску працює перекладачка жестової мови Мелітіна Глушко. Підпишіться на наш ютуб-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. А далі у випуску говоритимемо про таке. Жінка не могла вибратись з власного будинку, бо двері заклинило, а на вікнах ґрати. Після ракетної атаки минув тиждень, а у Кам'янському й досі оговтуються. Що врізалось в пам'ять місцевих та як рятували один одного, розповіли журналістам одинадцятого. Спровокував аварію, вийшов з машини та відгамселив пенсіонера. Дорога у Кривому Розі перетворилась на боксерський ринг. Одного водія ушпиталили з черепно-мозковою травмою, а з іншим зараз розбираються правоохоронці. Змінювали запобіжники та вчилися користуватись сканером. Навіщо у Дніпрі відкрили курси автодіагностики для жінок-переселенок? Терапевти на копитах працюють на ранчо поблизу Нікополя. Послуги незвичних реабілітологів безкоштовні, але є умова. Яка саме та чи прийшлась людям іпотерапія по душі? Дочекайтесь. Жінка не могла вибратись з власного будинку, бо двері заклинило, а на вікнах ґрати. Після ракетної атаки минув тиждень, а у Кам'янському і досі оговтуються. Вулиця в дачному кооперативі геть потрощена. Десятки будинків треба відбудовувати практично наново. Нагадаю, в ніч на двадцять дев'яте березня одна людина загинула, ще четверо отримали поранення. Що врізалось в пам'ять місцевих та як рятували один одного, спогадами про той жахливий день поділились з нашою кореспонденткою Катериною Нічик.
Перші хвилини після вибуху з охопленого полум'ям будинку сусіди намагаються витягти пораненого тридцятишестирічного господаря.
Дуже сильно руки поперебивало руки, артерію порізало, півжелудка, киш, кишківник, ну там страшне. У мене залите все кров'ю, бо мій син його побіг витягав.
Із надважкими травмами непритомного Сергія доправили до реанімації. Він так і не отямився. Ранком тридцятого березня чоловік помер у лікарні. Для сусідів це стало справжнім шоком.
Нормальный парень, старался, тянул, радовался. Тоже они не так давно купили. Мне уже позвонили в субботу, сказали, что умер. Ну, страх, конечно, страх. Вот этого всего, это никому не пожелаю.
Вибухова хвиля потрощила й будинок пані Валентини. Після обстеження, ділиться, комісія дійшла висновку. Відновити його неможливо, бо зруйновані усі опорні конструкції. Її саму, каже жінка, врятувало диво, бо тієї фатальної ночі не лишилася на дачі.
Меня успокаивает то, что я не осталась тогда ночевать, хотя планы были. Настроение такое, думаю, да ладно, костер жечь, кушать готовить, я лучше дома там пойду. Теперь сирена совсем не пустой звук.
Стоит настораживаться, стоит бояться.
Так само пощастило й чоловіку через паркан від Валентини. Він поїхав за лічені години до удару і на дачу вирішив того вечора не повертатися. Саме в його будинок влучила ворожа ракета.
На місці подвір'я величезна вирва, навколо уламки шиферу, скла та мотлоху, на які перетворилися особисті речі місцевих. Ворожа ракета влучила просто посеред подвір'я на Мирній вулиці.
А ось пані Світлана наближення ракети бачила на власні очі, бо стояла на подвір'ї. Коли ж зрозуміла, що летить у бік їхнього кооперативу, ледь встигла сховатися у будинок.
Я заскочила в дом, и меня спасло лишь только то, что в моей комнате не было ни одного окна. Вот. Меня подбросило, а по- упала на меня люстра.
У будинку Світлани побиті всі вікна, розтрощена стіна, а в одній з кімнат впала ще й стеля. Жінка згадує, найстрашніше було, коли усвідомила, вийти з оселі після удару не може.
У меня заклинили двери. Я не могла, на окнах решетки, не могла даже выползти. Меня люди, соседи вытягивали. Вытягивал меня, я позвонила к, в уп- в правление к нашему мальчику, там есть Володя. И он, спасибо ему, он меня вытягивал с этого окна.
Нині місцеві потроху оговтуються від пережитого. Своїми руками розгрібають завали. Допомагають і ті, чиє житло вціліло. Кажуть, горе всіх об'єднало.
Зразу до чоловіка кажу, побіжали, там щось люди, бо я знаю, що тут, тут люди везде, везде живуть. І ми оце прибігли, ще сусідки. От, але тут, от, от коли ми побачили цей жах, то було страшно. У нас тут всі об'єднались, всі друг другу допомагаємо.
На потрощеній вулиці працюють і комунальники. Допомагають людям вивозити сміття, закривати плівкою вибиті вікна та понівечені дахи. У міській раді тим часом вже ухвалили рішення виділити постраждалим мешканцям компенсацію на відновлення житла.
Розмір компенсації буде визначений комісією з урахуванням пошкоджень, наявності права власності та можливості отримати допомогу від державної програми «єВідновлення».
Окупантам же жителі кооперативу бажають лише одного – пережити те саме, що і вони тієї жахливої ночі. Катерина Нічок та Сергій Гончар. Новини одинадцятого каналу.
Цілий день на Нікопольщині лунає попередження про небезпеку. Райцентр окупанти зранку обстріляли зі ствольної артилерії та дронів камікадзе. Безпілотниками ворог атакував Дніпропетровщину і протягом ночі. Два шахеди збили над Павлоградським та Нікопольським районами. А по Марганецькій громаді росіяни випустили з півдесятка снарядів. На щастя, обійшлось без травмованих.
Загалом по містах України росіяни скерували п'ять ракет та тринадцять ударних Б П Л А. П П О збила усі шахеди, зенітники працювали в межах нашої області, Запорізької та Одеської. Тим часом в оперативному командуванні «Південь» знов попереджають, окупанти готуються до нових обстрілів.
Очевидно, готуються до наступних атак. Це треба усвідомлювати, не треба цього лякатися, просто до цього варто бути готовими. На поготові відповідні речі для того, щоб зібрати і перейти в укриття. Пам'ятати про те, що навіть бойова робота часом призводить до того, що збита ракета, до прикладу, або збитий дрон можуть завдавати уламків, пошкоджень і нести поранення людям. Тому переходити в укриття обов'язково.
Десятки дронів атакували одразу декілька областей Р Ф. Вибухи лунали у Ростовській області. За словами тамтешнього губернатора, збили начебто сорок Б П Л А, а уламки влучили по трансформатору. Місцеві ж повідомляли, гучно було і на аеродромі, де базуються літаки Су тридцять чотири та Су двадцять чотири. Тривожився також Курськ, там здійнялось багато пожеж. Неспокійно пройшла ця ніч і в Енгельсі, звідки окупанти підіймають стратегічну авіацію для обстрілів мирних українських міст. Відому операцію провели Ес Бе У разом із силами оборони. Щонайменше шість літаків знищено, ще вісім пошкоджено. Потрапив у Д Т П, вийшов з машини та відгамселив пенсіонера. Аварія з небувалою жорстокістю у Кривому Розі. На відео з камер видно, водій «Лексуса» не поділив дорогу з «Нісаном» та підрізав його. А далі керманич елітної іномарки вийшов з авто і наче на боксерському рингу наніс удар в голову своєму опоненту. Суперником виявився сімдесятичотирирічний пенсіонер. Чоловіка ушпиталили з черепно-мозковою травмою. Обурений власник позашляховика проходити алко- та наркоекспертизи відмовився, ба більше, накинувся і на поліцейських та журналістів.
На даний час поліцейськими відкрито три кримінальні провадження. За частиною другої статті сто сімдесят першої – це перешкоджання законній професійній діяльності журналістів, за частиною першої статті двісті вісімдесят шостої – це порушення правил безпеки дорожнього руху, а також за частиною першої статті двісті дев'яносто шостої – це хуліганство.
Сморід, купи сміття та безхатченки жителі одного з мікрорайонів Кривого Рогу скаржаться на стихійне звалище. Воно просто навпроти їхніх під'їздів та дитсадочка. Мовляв, проблемі вже не один рік, а розв'язувати її ніхто не поспішає. Хто захаращує сквер поблизу будинків та що кажуть у компанії, яка має вивозити сміття? Відповіді на питання шукали наші кореспонденти.
Кривий Ріг, мікрорайон четвертий Зарічний. Величезна зелена галявина між тутешніми будинками та дитсадочком, школою, супермаркетом перетворилася на справжній сміттєвий полігон площею в десятки квадратних метрів. Жителі скаржаться смітнику більше десяти років, але загострилась проблема в останні два.
Неприятный запах очень. Летом это ужасно.
Тут еще пожары бывают. В позапрошлом году несколько раз горело. Мусор, сухостой, некошенная трава.
Зовсім поряд є огороджене місце під сміттєві баки, але обрізані гілки дерев, пакети, пляшки, старі меблі, будівельне сміття – усе це гниє на землі. Злачне місце облюбували безхатьки. Лідія Миколаївна розповідає, її діти загинули, а з квартири виселили невідомі. Отож змушена мешкати просто неба, але запевняє, біля будинку не смітить. Навпаки, збирає пляшки на переробку.
Я, я, я йду, здаю свої бутилки.
Скільки ви за день можете винести? Скільки за день?
Сьогодні три мішка.
То хто захаращує двір? Одні кажуть, що це самі жителі.
Мебель все выкидывают, да, помимо баков. Потому что э, ну, объемный мусор большой, нет куда его кидать.
Інші винуватять двірників.
Ну це ж дворники зносять, ось звозять дворники, що во дворі вбирають. Вона ось приїхала, висипала і все. Так їй легше, мені так кажеться.
Ну так всі свозять, не тільки я одна.
Хай там як, покласти край стихійному звалищу мав би сміттєперевізник. Але той, кажуть місцеві, не поспішає.
Вывозятся, но очень-очень редко. Ну, я помню, наверное, только один раз, что я видела.
Сколько раз жаловались, звонили, но она постоянно здесь лежит.
Після того, як на місці побувала наша знімальна група, смітник частково прибрали.
Це, мабуть, вчора прибрали і тут трошки.
Тільки перший раз побачила, що машина приїжджала, забрала, а це вторично насипали. Тут було пусто.
Але місце знову обростає новим сміттям. Як глобально вирішити проблему? Сміттєперевізник на жоден з телефонів не відповів.
На даний момент абонент не може прийняти ваш дзвінок.
Отож ми направили інформаційний запит. Владислав Авдієнко, Олександр Довгань та Віктор Зубченко. Новини одинадцятого каналу.
Змінювали запобіжники та вчилися користуватись сканером. У Дніпрі запровадили курси автодіагностики для жінок-переселенок. Там їх вчать знаходити під капотом проблеми та самотужки їх розв'язувати. Без страху забруднитися та з бажанням опанувати нову професію. До занять долучились майже двадцять жінок. Більше розкаже наша кореспондентка Анастасія Шуляк.
Вікторія – переселенка з Донецька. На курс з автодіагностики приїхала на власній автівці. Має два роки досвіду водіння, проте питання, як обслуговувати свою ластівку, має.
Дуже хочеться понімати, чому буває, що в мене горить этот чек, <laughs> що він від мене хоче. От, ну, якби це нове для мене. Будемо розбиратися, ну, дуже хочу навчитися.
Жінки тиждень проходили теорію, нині приступили до практики. Під час перевірки автівки Вікторії виявили проблему, тож як її вирішити, навчили одразу.
В процесі діагностики моєї ластівки ми обнаружили, що в мене не працює один з предохранителів. Зараз буду вчитися міняти предохранителі.
Сильніше. Все добре.
Деякі учасниці прийшли, аби ознайомитися з професією та, можливо, перетворити її на справу свого життя. Адже після курсу жінки мають можливість працевлаштуватися за обраним напрямком.
Якщо буде можливість і буду працювати, тому що е, це цікаво, це потрібно розуміти. Мені здається, що, е, наприклад, жінка саме в цій справі – це щось дивне, щось цікаве. Є і там і електрики, і механіки, і ще куча багато цікавих професій, тому починаю тільки е, розвиватися в цьому напрямку.
Серед інструкторів власник С Т О Андрій. Він десять років займається автівками, проводить курси для жінок вже не вперше, тож підкреслює потенціал тендітної частини суспільства.
В мене моїх головних працівників колись учили жінки. І якби ми знаємо, що жінка може бути автоелектриком. Максимум дадім е, максимальне знання за короткий час. Вони вже сьогодні будуть е, розуміти, як працює автосканер, як знайти помилку, як добратися до помилки і удалити помилку.
Проєкт відбувся у Дніпропетровській області вперше. Першопрохідцем стала Миколаївська область у вересні дві тисячі двадцять третього, потім Сумська та Полтавська. За цей час п'ятсот жінок отримали нові знання.
Саме в Дніпропетровській області найбільше заявок в Україні. Проєкт для того, щоб підтримати жінок, для того, щоб надати їм можливість стати економічно спроможними. Проєкт ВІАКТ охоплює жінок і надає можливість навчитися на б'юті, професії б'юті-індустрії, професії ай ті курси закінчити, мускулінні професії з суто чоловічними.
Після проходження курсу жінки отримують сертифікати міжнародного зразку. В подальшому організатори планують навчати жінок за професіями маляр, штукатур, енергетик, доярка та кулінарка. Анастасія Шуляк, Євген Шпак. Новини, одинадцятий канал.
Терапевти на копитах. На ранчо поблизу Нікополя реабілітологами працюють коні, допомагають як дітям, так і дорослим. У кінному клубі кажуть, так хочуть відволікти місцевих від жахливих реалій. Заняття безкоштовні для усіх, але є умова. Яка саме та чи прийшлась іпотерапія до душі, знають наші журналісти і готові розповісти.
Самостійно сідлає коня, пригощає його смаколиком та веде на тренувальне поле. Так кожне заняття верхової їзди починає Надя. Дівчинка займається майже рік, зізнається, спершу копитні її лякали. Нині ж без тренувань свого життя вже не уявляє.
І коні подобається, і кататися на них, та й слідити за ними.
Ігор верховою їздою займається кілька тижнів, каже, на заняття його запросила сестра. Тут сподобалося, тож тепер відвідує їх кілька разів на тиждень. Має вже і свою фаворитку.
Поки що сподобалася Амазонка, а так вона перша, на якій я катався. Для мене вона якась спокійна, більш, більш легка, легша.
А от тринадцятирічна Настя на ранчо приходить, аби навчитися правильно спілкуватися із кіньми. Для дівчинки це важливо, бо ділиться вдома. Її чекає власне лошадко.
Три года назад я просила у мамы лошадь. Мама купила в этом году, пять месяцев назад. Я начала с ним заниматься. Пока он не вырастет, научитесь ездить на лошади.
Всі ці діти займатися верховою їздою приходять на ранчо «Червоний камінь». Заняття безкоштовні, єдина умова – малі мусять самотужки доглядати за кіньми. Власник ферми Євген ділиться, в такий спосіб намагається відволікти дітей від реалій війни та заохотити їх до занять спортом.
Вот эти дети, которые ходят, они нам помогают, э, чистят э, там конюшню, лошадок чистят, учим их э, ездить в верховой езде и дальше будем пробовать соревнования. Родители говорят, что есть небольшие сдвиги для детей. Они более спокойнее, держат э, ровнее спинку.
Іпотерапія на ранчо безкоштовна не тільки для дітей. На неї власник запрошує усіх бажаючих, щоправда, за попереднім записом.
Надо лошадку подготовить, э, прогнать, чтобы она была спокойная. И тогда при- приезжает, можете приезжать и кататься.
Євген переконаний, час, проведений із кіньми, допомагає і дітям, і дорослим стабілізувати свій психоемоційний стан. Його ранчо відкрите для відвідувань щодня, а номери для запису на ваших екранах. Катерина Нічик, Альона Балковата, Володимир Поваренко. Новини одинадцятого каналу.
І насамкінець про погоду. В суботу синоптики прогнозують у Дніпрі вдень вісімнадцять градусів тепла, вночі плюс вісім. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят два міліметри ртутного стовпчика. За даними Д Н У імені Олеся Гончара, радіаційний фон в межах норми.
І наразі це всі новини. Підписуйтесь на наш Ютуб канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Бережіть себе і до зустрічі.